Всім привіт! І сьогодні у нас новий тест-розбір з української мови. Завдання у нас таке. Чергування голосних відбувається в усіх випадках, окрім. Давайте поглянемо тепер на саме завдання. І перше, про що я хочу вам сказати, це те, що щоб виконати це завдання, особисто я керувалася наступним методом. Я вирішила побільше читати та слухати текстів українською. Лише це допомогло мені обрати правильну відповідь, бо я багато разів бачила та чула слово, яке було у завданні, але саме через великий лексикон, великий словарний запас, воно допомогло мені виконати це завдання та отримати бал. Що ж, давайте почнемо. У нас є 4 варіанти, і один з них є правильний. А є чорний чернець, бджол-бджоляр, 6 шести, жних жнатий. Напевно, ви вже здогадалися, яка правильна відповідь, але давайте тепер дізнаємося, які голосні звуки необхідно нам вставити в слова для того, щоб у нас утворилися повноцінні слова, вибачте за тавтологію, і ми знайшли правильну відповідь. Перше, це у нас чорний колір. Чернець, людина, яка є, типу священника. Чорний через О нам не підходить, бо чергування тут відбувається. Е з О. Далі бджола та бджоляр. У нас є правильна відповідь. Бджола, бджоляр. Чергування не відбувається і в першому, і в другому слові пропущена літера О. Але ми все-таки зробимо і наступні два варіанти. 6 і шести. У нас І чергується з Е, жених і жонатий. Е, знову ж таки, чергується з О. У нас правильна відповідь Б, з чим я вас і вітаю. Маю надію, що це вам було корисно і ви знаєте тепер, як вирішувати подібні завдання. Також нагадую, що ви можете мені переказати будь-яку суму для того, щоб сказати дякую. А ми з вами побачимося вже в наступних відео, в наступних розбірах. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Щасти вам і все буде Україна. Па-па!